Вітаю, математика шостий клас, номер тисяча двісті вісімдесят три. Розташуйте числа. Перше завдання у порядку спадання, друге завдання у порядку зростання. І нам надані дроби від'ємні. Давайте згадаємо, що таке у порядку спадання. Це коли ми від більшого йдемо до меншого. А у порядку зростання, навпаки, коли ми від меншого йдемо до більшого. В першому завданні нам надані такі дроби. Мінус чотири дев'ятих, мінус п'ять шостих, мінус три п'ятих, мінус сім десятих. Як нам з'ясувати, яке з цих чисел більше, а яке менше? Для цього нам необхідно знайти ен ес де, найменший спільний дільник. Чого? З знаменників. Тобто знайти ен ес де чисел дев'ять, шість, п'ять і десять. Для цього нам треба розкласти кожне це число на його прості множники. дев'ять у нас на два не розкладається, не ділиться, а на три ділиться, і це буде три. три ділиться тільки на три, залишається один. Число шість можна поділити на два, буде три, три на три – один. п'ять у нас ділиться лише на п'ять. десять ми можемо розділити на два, буде п'ять, п'ять ділиться на п'ять і залишається одиничка. Тепер ми беремо якийсь один стовпчик. Ну, як правило, беруть стовпчик з найбільшим значенням. два помножити на п'ять. Далі додаємо наступний стовпчик. П'ятірочка у нас вже є, ми її не будемо додавати. Беремо наступний стовпчик. У нас є два і три. Двічка у нас вже теж є в команді, а ось трієчки немає, ми її додамо. З наступного стовпчика одну трієчку ми не беремо, бо у нас вже є, а наступну другу трієчку ми беремо в нашу команду. Тепер нам потрібно перемножити ці всі доданки. два помножити на п'ять буде десять, десять помножити на три буде тридцять, і тридцять помножити на три буде дев'яносто. Отже, найменший спільний дільник чисел дев'ять, шість, п'ять і десять буде дев'яносто. Тепер кожен дріб ми маємо звести до займенника дев'яносто. Додатковий множник в першому дробі у нас буде десять. Додатковий множник в другому дробі буде п'ятнадцять. Так, чому п'ятнадцять? дев'яносто поділити на шість буде п'ятнадцять. В третьому дробі дев'яносто поділити на п'ять буде вісімнадцять. І в четвертому дробі дев'яносто поділити на десять буде дев'ять.
І виходить у нас такі дроби. чотири помножити на десять буде сорок дев'яностих. п'ять на п'ятнадцять буде сімдесят п'ять дев'яностих. Мінус три помножити на вісімнадцять буде п'ятдесят чотири дев'яностих. І мінус сім помножити на дев'ять – шістдесят три дев'яностих. Тепер наші значення ми маємо розташувати на координатній прямій. Щоб ми чітко бачили, яке число у нас буде правіше, те буде і більше, яке число буде лівіше, те буде і менше. Нам потрібно від більшого до меншого. В даному випадку нас цікавить лише від'ємна частина від нуля і все, що йде по ліву сторону. Перший дріб буде мінус сорок дев'яностих. Потім у нас буде мінус п'ятдесят чотири дев'яностих. Потім буде мінус шістдесят три дев'яностих і наостанок буде сімдесят п'ять дев'яностих. Ми пам'ятаємо, на координатній прямій у нас все, що знаходиться правіше, більше, все, що знаходиться лівіше, менше. Тобто дріб мінус сімдесят п'ять дев'яностих, він менший, ніж дріб мінус сорок дев'яностих. Отже, нам треба від більшого до меншого. Найбільший дріб буде мінус сорок дев'яностих, потім буде йти мінус п'ятдесят чотири дев'яностих, мінус шістдесят три дев'яностих, мінус сімдесят п'ять дев'яностих. Так і запишемо. Перший дріб у нас ось це буде мінус чотири дев'ятих. Далі буде йти дріб мінус три п'ятих. Далі буде дріб йти мінус сім десятих. І найменший дріб з представлених буде мінус п'ять шостих. Друге завдання. У порядку зростання і дають нам такі дроби мінус вісім п'ятнадцятих, мінус три четвертих, мінус дві третіх і мінус дев'ять двадцятих. Так само нам треба звести до спільного знаменника. Для цього ми маємо знайти найменший спільний дільник наших знаменників. Числа п'ятнадцять, чотири, три і двадцять. Розкладаємо на прості множники. п'ятнадцять у нас на два не ділиться, на три ділиться, буде п'ять, п'ять ділиться тільки на п'ять. чотири ділиться на два буде два, два на два – один. три тільки на три двадцять на два буде десять, десять на два буде п'ять, п'ять на п'ять – один. Беремо найбільший наш стовпчик і множимо два помножити на два помножити на п'ять, залишаємо, а потім по черзі додаємо трієчку. Хочемо додати, хочемо, бо у нас в команді ще немає трієчки. Дві двієчки нам не потрібні, вони у нас вже в команді є. Трієчка у нас теж в команді є і п'ятірочка в команді є. Отже, нам достатньо для того, щоб знайти найменший спільний дільник даних чисел два на два – чотири, чотири на п'ять – двадцять і двадцять помножити на три буде шістдесят. Зводимо всі дроби до спільного знаменника шістдесят. Додатковий множник в першому дробі у нас буде чотири. В другому дробі шістдесят поділити на чотири буде п'ятнадцять. В третьому дробі шістдесят поділити на три буде двадцять. І в четвертому дробі шістдесят поділити на двадцять буде три. І у нас виходять такі дроби чотири на вісім – тридцять два. три на п'ятнадцять – сорок п'ять. два на двадцять – сорок шістдесятих і дев'ять на три – двадцять сім шістдесятих. Не забуваємо, що всі ці числа у нас від'ємні. На координатній прямій так само їх розташовуємо. Перший дріб у нас буде мінус двадцять сім шістдесятих, потім мінус тридцять два шістдесятих, потім мінус сорок шістдесятих і наостанок мінус сорок п'ять шістдесятих. В даному випадку нам кажуть у порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Найменше у нас мінус сорок п'ять шістдесятих, тобто перший дріб у нас буде мінус три четвертих. Далі мінус сорок шістдесятих – це мінус дві третіх. Далі мінус тридцять два шістдесятих – це мінус вісім п'ятих. І мінус двадцять сім шістдесятих – це мінус дев'ять двадцятих.